О, кальницьке небо, якби ти навчилось усі ті події відкрити мені, які під тобою віками творились на цій віковічно страждальній землі. Під кальницьким небом піднялись найвище мовчазні могили далеких років, історії пам'ять, старе городище лежать таємничо півсотні віків. Під кальницьким небом частина України, в якій під ступнею володарів зла змішались і сльози, і кров, і руїни, і неволя, що гіршої смерті була. Під кальницьким небом історії подих, яка закарбована вже на віки. Під кальницьким небом за подвигом подвиг на березі тихої Собу ріки. Під кальницьким небом козацькі звитяжці, відважний Богун і легендарний Сірко збиралися йти у походи найтяжчі своїм непоборним і вірним полком. Під кальницьким небом свої арсенали, кувалися шаблі, гострились мечі. Під кальницьким небом спокою не знали ворожі загони ні вдень, ні вночі. Над Кальником небо блакитно прозоре, і в сонячнім сяйві квітує земля. Під кальницьким небом безмежні простори, цукристі лани і колосисті поля. Під кальницьким небом постійні турботи людей про свої нескінченні діла. На ферми дівчата спішать до роботи, і хлопців у поле весна позвала. Під кальницьким небом зелені віти, вербове верхів'я високо звело. Під кальницьким небом закохані діти в своє найдорожче рідне село. Під кальницьким небом червона калина, під кальницьким небом вирує життя, під кальницьким небом живе Україна і сьогодні будує своє майбуття. Ще поки літо бралося під гору, його котили молоді громи, і вітер павутину гнав із двору, до того часу й не журились ми. І ще цвіркун не замовка допізна, ще ваблять зір яскраві кольори, та всюди стало до млина завізно, то літо покотилося з гори. А чи не так життя ото збігає, ілюзії розвіються, мов дим, та літо кожен рік весілля грає, а я уже не буду молодим. Вже чую я, як дихає земля, напоєна весняними дощами, у синє небо пролісок стреля, і ще синішими, мабуть, квітками. А понад всім луна пташиний спів, щодень то дужче й дужче наростає, усе живе на безліч голосів, пробудження землі благословляє.
Хилилось літо до кінця, на сонці догоряли квіти. Невже втомилися серця, що перестали їм радіти? Чому ж так хороше мені, чом сню весняними вітрами? Помолоділи літні дні, коли зустрівся я із вами. Чого не передумаєш за літній день, які мости уяві не збудуєш, а потім за єдину мить лишень найкращі витвори душі зруйнуєш.